Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Данілов категорично відкидає можливість проведення виборів за умови воєнного часу?
Ну, по-перше, ну, взагалі питання, я не розумію, чого про це взагалі говорять і чого про це взагалі думають. Які можуть бути мати рідна вибори? Якщо, по-перше, воно не на часі. По-друге, у нас тут Зеленський дуже прекрасно падає, скажімо так, на коні своєму. Давайте так, людина вже дуже багато про що договорилася. Людина створила коаліції, людина вже побула везде, має свій вплив, має свою вагу, має своє слово, має, в принципі, повагу в цьому світі. Про які вибори ми зараз можемо говорити? Щоб прийшов новий хтось там в общем, з вулиці, да, і сидів так, ну так, і що будемо робити? Куди їхати, куди говорити і що казати? Понімаєте? Про які вибори зараз ми можемо говорити в цей час? Про які вообще вибори в людських головах може стояти питання, я не розумію. У вас людина домовилась про все наразі, що можна, про що можна домовитися, про що не можна, ще будуть домовлятися. Наразі ми стоїмо на етапі достатньо такого, як би це сказати, переломного моменту, давайте ж назвемо це. І прийде якийсь Вася, і, не дай Боже, якщо не зробить гірше, понімаєте, якщо зробить гірше, то коротше, в общем-то, да, Вася, давай по новой буде. Ну, типу, це взагалі я не розумію, чого це питання виникло у людей в головах вообще.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Навіщо росіяни посилюють терористичні атаки на населення Харківщини?
По-перше, тому що ми можемо обстрілювати Харків, да, тому що воно долітає, тому що, на жаль, Харків знаходиться близько. Сила – це як один із проявів сили, це як те, що ми від Харкова, скажімо так, не відмовилися, знову ж таки, да, що ми не відмовилися, це теж хороша ціль і все таке. І знову ж таки, як обстрілювали, так будуть обстрілювати, і потому що що? Потому що можуть, потому що достають, от, потому що одне з найбільших міст, яке в принципі вони можуть собі гатити, знаєте, чесати своє самолюбие, поэтому Харків, дорогенький, буде страждати, поки бляха в них є чим стріляти, поки це все актуально.
Питання від підписників. Скажіть, будь ласка, Скабєєва і Соловйов вірять в те, що розказують?
Да, божечки, та що ж ти будеш делать? Ага, хорошо. Скабєєва не дуже вірить в те, що говорить. Сказати, що вона навіть велика патріотка, ні. Це, знаєте, це я патріот, тому що мені платять, тому що я дамочка, он з деньгами, дохерища маю денег. Я патріотка, коли мені платять, але якби мені не платили, то би не була патріоткою, сиділа би собі вдома, пекла би блінчики і давилася би ними. Все, це все, що треба сказати про Скабєєву. Вони повинні, вони на гачку, на крючку, і вони повинні. Ну, плюс, і ми оцей крючок будемо знову ж таки додавати деньгами, тому на цей крючок вони підсіли самі. Їм запропонували, їм платять, вони ротом своїм говорять. Все. Знову ж таки, я повторю, Скабєєва не є прям якимось патріотом своєї країни. Їй би запропонували будь-де за такі ж гроші нести за другу країну, вона би приїхала і несла би таке саме за другу країну. Соловйов вірить, то що говорить? От у Соловйова дах трошки набекрень, все-таки там не, от если... Да, Скабєєва ще більш-менш трошечки в адекваті своєму якомусь, от вона просто за деньги. У Соловйова криша набекрень, там просто там все, там з'їхало, і іноді людина настільки вживається в те, що говорить, прям вживається, прям не просто убедительно несе, а прям вживається прям до, знаєте, до емоцій, до прояву гніву, до прояву цього всього і так далі. Тобто, ну, акторка ще та, цей Соловйов. Вот. Там іноді буває, дійсно, там є деякі рамки путінської пропаганди і путінського цього режиму, коли людина дійсно вірить в деякі штуки, про які він дійсно говорить. Тобто тут у Соловйова більша вавка в голові, ніж у Скабєєвої. Ну, тут теж про деньги, це я навіть не буду висвітляти, тому що там всім пропагандонам, там всім платять дуже прекрасно. Вот. І тут, прям тут клепка більш поворухана, чим у Скабєєвої.
Правда чи ні, що попри все хочуть зняти військовий стан, щоб провести вибори?
Все буде по праву, як показує і як каже право. Я думаю, цього не станеться все-таки. Мені здається, цього не станеться. Це може бути як альтернатива, як альтернативне предложення, да, пропозиція, але я думаю, цього не станеться.
Таке відчуття, що хтось буде за це топити навіть. Я б сказав, хтось буде за це прям топити, що давайте, треба, як же так, і все таке, хтось буде, скоріш за все, топити на це все, але мені кажуть, що повинно і буде, скоріш за все, так, як каже нам право, правовий, ну, там документ, в общем-то, закон цього ж самого військового часу, і оце все. Тому вибори тут, ну, вибори, скоріш за все, я думаю, не будуть, але поки що це такий підвішений стан і підвішений інфоповод. Ну, я думаю, що навряд чи.
Восток Украины весь русскоязычный. Будут ли преследовать на улицах городов за русскую речь?
Ну, слухайте, прям переслідувати, прям, от не знаю, там вішати, садити на кіл, на, не знаю, там на ешафот, в общем-то, водити, ні, не будуть. Але то, що потроху, тут карта смерті, потроху буде відмирати така більш така насищена російська, да, де її там чутно з кожного кутку буде вимирати. Деякі люди будуть дивитися на вас, як, знаєте, як на Західній Україні, в общем-то, із серії «Здрасте, понаїхали». Це може бути просто людське недовольство, але не забувайте, що ми живемо в вільній все-таки країні, поки що, начебто. Вот, вільній країні, і розмовлятимете ви, в принципі, тою мовою, якою хочете. Вот, просто сприйняття може трошки змінитися. Якщо раніше було більш так свободно, да, ніхто не звертав на то уваги, то зараз це буде трошечки в увазі і може мати під собою просто деякі негативні реакції. От і все.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому на ЗАЕС останнім часом суттєво побільшало окупантів?
Таке відчуття, що вони там якесь правління своє вже відкрили, знаєте, я не дуже розумію. Вони в якійсь ілюзії, вони, по-перше, то, що вони, скоріш за все, все мінують, все, що не попадя, там, боже, все, ми вже навіть за ТЕС дивилися, теплоелектростанцію, да? Даже за ТЕС дивилися, мінують все, що де бачать. Таке відчуття, що, знову ж таки, я вже про то говорив, таке відчуття, що от її будуть використовувати як фортецю, не знаю, як шантаж, як фортецю, як щось, де, в общем-то, якийсь склад чогось, і ми це оберігаємо, ми тут сидимо, ми тут законсервовані, ми всі тут.
Це якась маніпуляція. Це якась маніпуляція, але яка у цього не бачу, до чого веде, не бачу, не знаю. Поки що опасності від цього я не бачу. Знову. Поки що. Поки можна бути спокійними. Якийсь, це, коротше, для них це стратег-об'єкт. Давайте так. Це для них стратег-об'єкт. От.
Чому Китай закликав посольства у Пекіні прибрати знаки підтримки України?
Да, я понял. Чому Китай прибрав знаки підтримки? Тіньова співпраця, умовно кажучи, коротше, це для того, аби у них не було. Ми, в общем-то, не підтримуємо нікого. Ми нейтралітет, ми нікого не підтримуємо, ми, в общем, господи, це для того, щоб і Росія під ковпак їх там не обвинила ні в чому, да? І, скажімо так, щоб вони не виставляли себе під удар, не знаю, там не позорились, не йшли супротив своєї риторики. Вони ж, типу, висуваються так, що Китай нейтралітет, Китай за мир, Китай за мир во всьому мире, в общем-то, і т.д. т.п. Вот, що Росію вони ніколи не підтримували і, в общем, і не будуть. Ми, звісно, все знаємо, всю правду, вот. Але це більш до того, щоб зберегти свій нейтралітет, от і все. Це просто сидіти в шпагаті далі. Тільки такому, в тихому.
Чому Білий дім вирішив таки дозволити партнерам передавати Україні F-16?
А це був вибір без вибору. Воно б так або інакше все одно би сталося. Скоріш за все, там була якась реакція на це, яку не винесли. Якась дуже недовольна реакція. Типу, вони просять, ну якого фіга ми не можемо дати, якщо ми навіть хочемо дати. От, це або був якийсь тиск, або була якась негативна реакція. Прийшлося це зробити, навіть би якщо вони того не хотіли, їм прийшлося це зробити. Тобто за їхніми спинами ми стоїмо недовольні, не знаю, там дихаємо громко носом і кажемо, знаєте що? В общем-то, або з вами, або без вас. Вот, тому тут такий вибір без вибору, воно би сталося так або інакше. Да, ми давно вже казали, що F-16 буде в Україні, да, тільки треба почекати. Да, цей дозвіл прискорить. І я не бачу, щоб нам насипали тих літаків бистренько, скоренько, два відра, сказали, беріть скільки треба, і оце все. Ні, прискоре розрішення, да, прискоре, але знову ж прийдеться трошки почекати.
Чому РФ погодилась продовжити зернову угоду без виконання її забаганок?
А не придумала ли Росія перепродувати зерно далі? В мене просто тут що? В мене тут таке відчуття, що вони будуть отримувати за це якісь бабки та і все. Тобто наразі, коли в Росії все не дуже хорошо, навіть заробіток на транші зерна через там територію, для них це вигідна позиція і виграшно. Тобто, не знаю, це буде накидка на стоїмості, я не розумію, або будуть якось в долі. Тобто це для них один із моментів заработать. Вот і все. А так як вони самі вже, от прям башня падає, башня мені падає на ту Росію, от так як вони самі голі босі, умовно кажучи, то це ще один момент хоча б заработать якихось денег.
Чому Україна зараз надсилає союзникам сигнали із закликом не мати завищених очікувань з приводу контрнаступу і не вважати його чимось вирішальним?
Ну, по-перше, для того, щоб інфопростір трошечки остив. Тобто, щоб це не була така прям гаряча тема, яку розкручують так, що, знаєте, що наче зараз прийдуть ще герої Марвела і все, коротше, порішають. Ну, тобто, щоб дійсно не було у людей такого, що щас буде таке вау, щас буде так, знаєте, прям за 2 дні усьо деокупують і т.д. т.п. Тобто, щоб не було дійсно завишених ожидань, тому що, да, наші хлопці герої, це безспорно, це так і є, але все-таки люди є люди. Ну, людські можливості, на жаль, вони ограничені. Знаєте, якщо б ми кидалися молніями, то було б вообще все прекрасно. Тому, щоб не було того, що очікували на ефект вау, а тут все-таки не вау. Ну, це я так умовно, щоб всі розуміли, до чого веду. То, що це не щось завершаюче, що це не остання крапка, тому що далі, далі буде. Тобто ще про щось доведеться говорити, обговорювати, бодатися, виспорювати, оспорювати, в общем-то, договорюватися, вести дискусії. Тобто на тому, аби зробити контрнаступ, або на тому, аби вигнати цих паскуд з України, на цьому все не закінчиться. Далі буде вестися робота вже більше розуму, логіки і оцього всього. Тобто далі ще дуже багато роботи буде.
Чи зможе Україна повернути значну частину захисників Азовсталі у найближчі місяці?
Робота йде, але, є але.
Тут якось дуже дивно, або нерівноцінний обмін, або їх навіть не хочуть, не з нашої сторони їх не запитують, а з другої сторони, зі сторони Рашки не хочуть їх віддавати. Про них говорять майже при кожному обміні. Уже і хитрять, і, короче, різними способами питаються їх повернути, але от саме Рашка якогось фіга вічно недовольна тими пропозиціями, які видвигає наша сторона. Зараз, в ближайші місяці чи значну кількість повернути вдасться? Прям значну кількість, прям значну, мені кажуть, що ні. Частина якась да, але прям значна кількість кажуть, що ні.
Чи дійсно масованими повітряними атаками РФ намагається відтермінувати контрнаступ України?
Якась дуже однобока заява. Дуже якась однобока заява, воно наче і да, но з другої сторони і ні, а чого ні, тому що всі прекрасно розуміють, там, котрі сидять вище, які це все планують, які ведуть цю всю стратегію, вони розуміють, що не буде того моменту, коли Росія не буде вообще стріляти. Да? І не буде того моменту, щоб Росія замовкла, закінчились ракети, вона сидить і чогось вже жде. Ні, цього не буде. Тому заява дуже однобока. Це може бути тільки в тому, що умовне відтермінування контрнаступу тільки в тому, щоб не погатили техніку або щоб не погатили склади зброї. Це до того, щоб не задали тої шкоди, того урону, який, скажімо так, дорого буде коштувати. Це, я думаю, більше до цього, а не до того, щоб прям відтермінувати і прям щоб це ну, впливало якось. Тобто всі розуміють, що не буде такого моменту, знаєте, затища, щоб ну, зручного моменту в війні, навірно, не буває. Я не знаю, я не воєвода, а от зручного моменту такого прям тихого, щоб от зараз можна йти. Я думаю, такого не буде. І всі це розуміють. Це просто, навірно, більше до моменту техніки, більше до моменту виснаження, більше до моменту того, щоб шкода цих обстрілів уже в оконцові була меншою.
Чи зможе Україна провести комплексне реформування органів правопорядку, що є однією з вимог ЄС?
У органах правопорядку дійсно будуть зміни. Деякі місця будуть або сокращені, або щось буде змінюватися, тому що мене кажуть про зміни. І у органів правопорядку будуть більш чіткі задачі, більш чіткі якісь рамки планування, і, не дай Боже, ти ступиш за цю рамку. Тобто права будуть не такі вже, прям, знаєте, прям всесильні, всемогутні і оце все, хоча зараз так не кажеться, тому що наші органи правопорядку трошки дуже багато беруть собі на пупця. Вот далі ці ограничення будуть більше, далі ці ограничення будуть жорсткіше, і каратися, кстати, це все буде теж жорсткіше. Але знову-таки, це буде більше, скоріш, після перемоги, після того, як нагальні питання вже вирішаться, і тоді, щоб кудись там щось там, то куди, ну, щоб кудись вступати, от тоді вже буде проведено більш от така направлена робота.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.